А в нас вечірка попаяних. В своїх випусках я часто розповідав про не дуже адекватних людей, інколи про суперечливих, інколи спростовував міфи, а інколи і розкривав таємні деталі минулого, які так наполегливо намагаються видалити з глибин інтернету. Не сильно успішно, правда, але все ж. Проте про таких відвертих мерзотників і паскуд я ще не згадував, уникаючи цього прекрасного моменту. Справді, писати про одіозних людей легко, ти маневруєш серед інформації, шукаючи як мінуси, так і можливі плюси, щоб бути об'єктивним. А тут дивишся на цей продукт спарювання Гордона і орангутана суматранського, не ображаючи ні макак, ні пана Дмитра, просто ну реально. Гляньте!
А тепер порахуй, скільки буде 7 плюс 7. І правильна відповідь 14.
І розумієш, що в попередніх випусках ти ще не бував так глибоко на дні, а ось зараз прямо таки ступив ногою в царину Мунтяна, Черновецького та іншої погані. І поки ви здогадуєтесь, про кого буде наступний 30-й ювілейно-космічний випуск, цього разу я розповім вам про дуже недалекого чоловіка, який встиг навіть всім здатися адекватним свого часу. Зустрічайте! Позаштатний учасник ток-шоу «Голі та смішні», любитель посмикати піструна у стінах Верховної Ради, власник найдорожчої жомової ями, кандидат технічних наук, якого відрахували ще до здачі сесії, та маленький гвинтик української корупції
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Ілля Кива! А перед тим, як розпочати історію про найяскравішого колаборанта сучасної України, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи бачили ви, як Кива читає реп.
Я пришел, потому что думал.
Кива думав. Не сильно віриться, але... А поки ви промиваєте очі під протічною водою, нагадую вам, що ви на каналі Крінж TV, який ви можете підтримати матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишу внизу. З вами у кадрі Віталій Флекс, посилання на себе теж тицну тут. А ми поїхали! Ілля Володимирович Кива народився 2 жовтня 1977 року у Полтаві в досить заможній родині по мірках совка. А все через діда майбутнього політика. Ним був Пилип Денисович Кива, учасник Другої світової війни, що за вдале проведення операції отримав звання Героя Радянського Союзу та був, якщо так можна сказати, місцевою зіркою. Ну і після служби на фронті побудував досить непогану партійну кар'єру. Батько ж Іллі Киви, Володимир, працював на місцевому заводі «Знамено» номер 22 у Полтаві. Про мати Іллі майже нічого не відомо, окрім єдиної згадки в майбутньому аж у 2017 році, що вона вийшла заміж вдруге. Ілля Кива не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідний брат Дмитро, який за деякими даними наразі проживає в Англії. Майбутній скандальний депутат закінчив місцеву школу та вступив до нафтогазового технікуму міста Полтава на спеціальність обслуговування та ремонт нафтових і газових промислів, І тоді ж, у віці 16 років, вперше став батьком. Також в ті роки трапилась дуже дивна історія з батьком Іллі Киви. За даними деяких ЗМІ, Володимир Кива в 1980 році здійснив ряд пограбувань та вбив співробітника міліції, за що був засуджений до смертної кари і розстріляний у 1985 році. Сам Ілля Кива це спростовує, розповідаючи, що батько помер 1998 року через ускладнення від хвороби. Також Кива додає свідоцтво про смерть, проте воно чомусь видане 2004 роком, тобто аж через 5 років після смерті батька, що змушує сумніватися в достовірності документу. Проте вартує зазначити, що перші ЗМІ, які розповсюдили інформацію про батька Киви, були російськими і що теж абсолютно нівелює їхню достовірність. Оце от прислів'я там жаба і гадюка, ну, ви зрозуміли.
Жаба, гадюка.
А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Після закінчення технікуму Ілля Кива вирішив кардинально змінити профіль навчання і вступив до Полтавського педінституту на спеціальність педагог-психолог. Де технік-механік, а де психолог. Але далі ще краще. По закінченню навчання він влаштовується на роботу головним бухгалтером ТОВ «Укрзв'язкоммонтаж». Яким чином ці три фахи пов'язані, одному Киві відомо, але факт залишається фактом. З 2005 по 2008 роки Ілля Кива спочатку працює головним бухгалтером, а потім і взагалі стає директором фірми та поєднує обов'язки на двох посадах. Проте 2008 року він знову змінює рід діяльності та влаштовується працювати інженером-технологом на Донецькій залізниці. Який поліфункціональний чоловік, їй-богу! Паралельно з новою роботою Ілля Кива вступає до Харківської юридичної академії на заочне відділення та стає дипломованим правознавцем. У 2010 році Кива залишає роботу в місцевій Укрзалізниці та пробує вперше підкорити Київ. Він переходить на посаду заступника начальника відділу ремонту та будівництва Великої кільцевої дороги у Київській області. Проте затриматись там йому довго не вдалося, і вже у 2011 році Ілля Кива повертається до рідної Полтави, де обіймає посаду заступника начальника управління у справах захисту прав споживачів. І тут трапляється перший корупційний скандал. Так, можливо, такі були до того, але жодних підтверджень, принаймні, я не знайшов. Так от, 27 вересня 2011 року Ілля Кива був затриманий у центрі Полтави правоохоронцями за отримання хабаря у розмірі 1500 доларів від місцевого бізнесмена та власника ювелірного магазину Ігоря Горбатенка. Згідно записів справи, відомство Киви напередодні провело обшуки у магазині підприємця і виписало штраф у розмірі 186 975 гривень. Якщо перевести у валюту на той курс, то це приблизно 23 тисячі доларів. На ФОП власника через неналежним чином оформлені 6 етикеток коштовностей.
То реально він примахався до етикеток. Ну і щоб зам'яти цю справу, Кива запропонував вирішити все простішим шляхом, а саме хабарем. Гроші у розмірі 12 тисяч гривень необхідно було сплатити брату Киви, Дмитру, двома траншами. Спочатку 5, а потім ще 7 тисяч гривень через декілька днів. Так разом це складало 1,5 тисячі доларів по тодішньому курсу НБУ. Так от, під час отримання другої частини хабаря Дмитра Киву було затримано міліцією, а згодом на лаві підсудних опинився і сам Ілля. Як виявилось, власник ювелірної крамниці Ігор Горбатенко сам звернувся до правоохоронців через неправомірну вигоду і пішов на співпрацю з СБУ, і не підозрюючи, яке осине кубло він розворушив. А нагадаю, на вулиці 2011 рік, корупція б'є всі можливі рекорди, а при владі любитель страусів та пеньків Віктор Федорович Янукович.
Остановитесь!
Відео про нього, до речі, є у нас на каналі. Ласкаво прошу до перегляду, посилання залишу тут. Суд заарештував Іллю Киву на 2 місяці та згодом останній визнав свою провину. Проте заявив, що хабар він брав не для себе, а його підставило керівництво, що і є безпосереднім організатором корупційної схеми. Суд тривав 2 роки і нарешті 2013 року Киву визнали злочинцем та присудили відшкодувати витрати на процес у розмірі 10 тисяч 200 гривень. Проте ув'язнювати його не стали. Причина – пом'якшувальні обставини, а саме довідка про другу групу інвалідності. І тут розпочинається найцікавіше. За словами Киви, довідку про інвалідність він отримав через епілепсію. Проте, за словами журналіста Данила Мокрика з Бігус.Інфо, довідка аж ніяк не стосувалася цієї хвороби. Киві вдалося уникнути в'язниці завдяки діагнозу психопатизація особистості внаслідок черепно-мозкової травми, отриманої набагато раніше. Короткий перелік, як проявляється дане захворювання: нехтування принципів чесності та порядності, цинізм, афішування власної аморальності, підозрілість та мстивість, надмірне самолюбство та прагнення виділитись серед партнерів. Також там притаманна нестриманість, агресивність та озлобленість. Знаєте, поки я не прочитав проявів захворювання, то щиро вірив, що довідка банально куплена. Але тепер я маю певні сумніви.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо. Закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання.
Пізніше, у відповідь журналісту, Кива зазначив, що є саме епілептиком, а що там в нього в довідці написано, він не розуміє. Також всі прокурори цієї справи та сам потерпілий Ігор Горбатенко стикнулися з незрозумілою амнезією, а останній натякнув, що ця справа добряче спаскудила йому життя. Але вернімось до хронології подій. Незважаючи на судовий процес та цілодобовий домашній арешт, Ілля Кива 2013 року перебирається до Києва та розпочинає співпрацю з регіоналами у вигляді балотування себе як технічного кандидата на 223-й виборчий округ. Ціль – зберегти провладне крісло чинному кандидату від партії регіонів і забрати на себе частину голосів. Що цікаво, у анкеті на сайті ЦВК було вказано, що Ілля Кива не має судимості та взагалі це був його перший похід у велику політику. Проте через півроку розгорається революція гідності. І несподівано для всіх Ілля Кива перевзувається прямо в повітрі і стає активістом Майдану. Ось так от просто кинув друзів регіоналів та вже через пару місяців тусувався з активістами і протестуючими.
видаючи себе за свого парубка. Також трохи згодом Кива вступає до лав правого сектору та тісно знайомиться з Дмитром Ярошем. Взагалі таку зміну оточення сам Ілля Кива пояснює покликом серця та надмірною жагою справедливості. Хоча, враховуючи його минуле, реальні мотиви могли б бути значно прозаїчнішими. За деякими джерелами Киву завербували спецслужби України в обмін на вирішення проблем із законом. На біса СБУ був цей чоловік, невідомо, проте факт залишається фактом. Іллю Киву було амністовано 2014 року, а звинувачення щодо корупції були зняті. А далі відбуваються ще дивніші речі, хоча куди там вже далі, враховуючи постійні зміни поглядів та професій малесенького гвинтика. Спочатку Кива стає довіреною особою Дмитра Яроша на президентських виборах, а потім, неочікувано, потрапляє у поле зору такого собі Арсена Авакова, що в народі має прізвище антигероя з найпоширенішої у світі релігії. Арсен Аваков ні з того ні з сього присвоює засудженому корупціонеру з довідкою про психопатію звання майора міліції та доручає формувати добробат у Полтавській області. Звісно, це шокувало громадськість, це як зібрати повне бінго неадекватності, але тодішній начальник міліції Полтавської області Іван Корсун просто розвів руками, посилаючись на призначення з Києва. І яка несподіванка, хорошим командиром батальйону Ілля Кива не став, а одразу вляпався в скандал під Маріуполем через жорстоке ставлення до підлеглих. А нагадаю, це 2015 рік, війна тільки розпочалась, і ще не вистачало неадекватів на оборонних позиціях. Тому батальйон швидко розформували, а Киву підвищили. Він став заступником начальника головного управління МВС України у Донецькій області. Пізніше все оточення Авакова вважало Киву чуть не героєм війни, а він сам неодноразово заявляв, що брав участь у виведенні майже 1500 людей з оточення під Дебальцево. Проте, за свідченням волонтерів, досягнення Киви значно перебільшені, а сам він запам'ятався постійним бажанням знайти спосіб саме заробити на війні. Такі закиди Ілля Кива, звісно, спростовував. Взагалі дуже незрозумілим залишається ставлення тодішнього МВС до Іллі Киви. Всі як один вигороджували його та розповідали, що це мало не свята людина, а кримінальна справа в минулому – це повна фабрикація режиму Януковича. Якщо врахувати, що Ілля Кива почав кар'єру з допомоги безпосередньо регіоналам, то заява звучить ще більш абсурдно. Після нетривалої роботи на Донеччині Киву переводять на аналогічну посаду на Херсонщині, де він мав контролювати боротьбу з наркотрафіком. Але щось знову пішло не так. І, уляпавшись у декілька скандалів, таких як боротьбу з місцевими активістами, Киву знову переводять, проте тепер вже до столиці, де віддають йому нову структуру – Департамент протидії наркозлочинності. І от негаразди, знову те саме, структура перетворена фактично на цирк, а через кілька місяців Ілля Кива стає зіркою соціальних мереж.
Постійні неадекватні заяви, відкрите носіння зброї, що прямо порушує закон, рейди по нічним клубам, де він особисто пропонує наркотики відвідувачам, а коли вони їх приймають, демонстративно арештовує. Така поведінка не могла пройти повз українців, і суспільство почало вимагати розслідувань щодо цього одіозного діяча. Проте за нього постійно заступалися провладні чиновники. У лиці, до прикладу, Авакова та Геращенко, а деякі телеканали так взагалі запрошували Киву частіше, ніж останній встигав зробити знову щось зашкварне. І такими каналами в основному були інформаційні помийки Медведчука, що не стомлювались надавати свій ефірний час. До 2019 року Ілля Кива фактично був таким собі посміховиськом, що постійно вигороджував Арсена Авакова та неодноразово встрявав у скандали. На період до президентських виборів він же не обіймав жодних посад, а був лише позаштатним радником міністра МВС та періодично з'являвся на телебаченні зі своїми недолугими заявами. 2019 року життя Іллі Киви різко змінилося. За інформацією деяких ЗМІ, він тісно затоваришував з Вадимом Рабіновичем, ще одним проросійським покидьком, що постійно саботував роботу ВРУ та взагалі розповідав казки про дружбу з Росією. Тоді ж Ілля Кива вступив до ОПЗЖ, це недобиті регіонали, які отримали реванш під куполом ВРУ, та неочікувано потрапив до парламенту як народний депутат України. Тепер замість покровителя Авакова новою іконою для Киви став Віктор Медведчук, а скандальність заяв виросла в рази, ніж була до того. Основні зашквари Киви як депутата Верховної Ради України: саботування закону про землю, мастурбація у сесійній залі, постійні правки до законів, які не мали сенсу, але сповільнювали реформи, та, звісно ж, заяви, які не мають нічого спільного з тим Кивою, яким він себе позиціонував одразу після Революції Гідності. Як приклад підігравання бульбовому диктатору та, увага, вітання розшукуваного злочинця Путіна з днем народження. Саме так депутат Верховної Ради України на шостому році війни вітав з уродинами диктатора країни-агресорки.
Я вахую.
Також не обійшлось і без корупційних скандалів. Кива постійно хизувався своїм багатим життям, то відверто показуючи дорогі годинники, то відверто розповідаючи, за скільки він знімав проституток і їх розцінки в Києві. Як розповіли журналісти з Бігус.Інфо, Кива здавав в оренду жомову яму за якихось 1,2 мільйона гривень. А коли приїхали на місце розміщення цієї ями, то знайшли тільки купу сміття. В результаті на Киву відкрили справу, але нічим це так і не закінчилось. Також після приєднання до ОПЗЖ Ілля Кива показово перефарбувався в проросійського депутата і неодноразово то виходив в шапці із забороненою символікою совка, то виступав на захист російської погані, то висловлювався проти закону про мову. Одним словом, робив все те саме, що і раніше, просто для інших власників з руснявого табору. Одразу напередодні війни Ілля Кива виїхав до Іспанії, а потім перебрався на болота. Наразі Верховна Рада України позбавила його депутатських повноважень, а сам Кива тепер не вилазить з телебачення, проте вже на болотах, розповідаючи про безкарність укронацистів. Іронічно, враховуючи його попередні заяви.
Это в и
Так хто ж такий, врешті-решт, Ілля Кива? В цьому випуску не буде довгих висновків і підведення підсумків. Ілля Кива – звичайний колаборант, власні інтереси якого були завжди вищими, ніж моральні принципи чи інші характерні людям якості. Чи відповідає його стан здоров'я довідці, що знайшли журналісти? Схильний вірити, що та. Чи місце цій паскуді в українському політикумі? Тут однозначна відповідь: йому місце або на лаві підсудних, або разом з хорошими росіянами у темних пакетах. Що така людина робила в парламенті, фактично керуючи країною? Питання до наших виборців, які в 2019 році досі голосували за погань на кшталт ОПЗЖ. З хороших новин, з того часу ми дуже змінилися. І у майбутньому таких персонажів буде все менше і менше.